Відповідно до регламенту Донецької селищної ради восьмого скликання в новій редакції Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування, статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання позачергової сімдесят восьмої сесії проводиться в дистанційному режимі онлайн за допомогою програми «Конференція Zoom». Час початку пленарного засідання Ради десята година, шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місце трансляції відео та аудіоконференції, приміщення конференц-зали корпусу номер один Донецького ліцею номер один Донецької селищної ради Ізюмського району Харківської області за адресою вулиця Центральна, двадцять дев'ять, селище Донець, Ізюмського району Харківської області. Повідомляю про проведення аудіо та відеозапису пленарного засідання Ради. Дозвольте оголосити позачергову сімдесят восьму сесію Донецької селищної ради восьмого скликання відкрити та розпочати її роботу. Оголошується хвилинка, хвилина мовчання за загиблими захисниками України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, Що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні присутні, всього обрано депутатів двадцять шість, двадцять шість осіб. З них у, у зв'язку з відсутністю, відрядженням, хворобою та іншими поважними причинами відсутні дванадцять депутатів. Беруть участь у роботі сімдесят восьмої сесії чотирнадцять депутатів. Нам необхідно обрати секретаря сімдесят восьмої сесії. Я пропоную кандидатуру депутата Оксани Вікторовни Гаврилюк. Хто за те, щоб секретарем сімдесят восьмої сесії була Оксана Вікторовна, прошу визначитись голосуванням. Бабаков, Буравіль, Гаврилюк, Галушка, Єршов, Іващенко, Кулік, Лежебоков, Лещенко, Лісковський Олександр, Малюта, Міланка, Пашков, Романовська за.
За. За. За.
Головуючий. Головуючий сімдесят восьмої сесії я, секретар Ради Романовська Анастасія, секретар сімдесят восьмої сесії депутат Гаврилюк Оксана Вікторівна. На сесію запрошений заступник селищного, перший заступник селищного голови, начальники відділів Донецької селищної ради.
Кришу там чи що.
Повідомляю присутнім, що на підставі закону України номер сімдесят сім про запобігання корупції з метою запобігання конфлікту інтересів за особистим повідомленням при розгляді питання про внесення змін до рішення тридцять чотири вісімдесят п'ять про надання дозволу на розроблення документації землеустрою ТОВ «Агросет» участі обговорення та прийнятті рішення не буде брати депутат Бочков Олександр Володимирович. Шановні присутні, на ваш розгляд розпорядженням селищного голови номер сто дванадцять від одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року було запропоновано порядок денний позачергової сімдесят восьмої сесії. У зв'язку із надходженням до селищної ради матеріалів, опрацюванням їх у постійних комісіях, порядок денний сімдесят восьмої сесії потребує коригування та уточнення, а саме викласти пункт чотири порядку денного від шістнадцятого дев'ятого двадцять п'ятого року у відкоригованій редакції, додати пункт п'ять. Таким чином, до розгляду пропонується відкоригований порядок денний сімдесят восьмої сесії. Перше. Про внесення змін до переліку розпорядників та одержувачів бюджетних коштів, що фінансуються у двадцять п'ятому році із селищного бюджету Донецької селищної ради. Друге. Про внесення змін до До комплексної програми розвитку освітянської галузі Донецької селищної територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Третє. Про внесення змін до рішення тридцять чотири вісімдесят п'ять про надання дозволу на розроблення документації землеустрою ТОВ «Агросерв». чотири один. Про передачу земельної ділянки з кадастровим номером шістдесят три двадцять двадцять п'ять п'ятдесят три нуль нуль строкове безплатне користування за договором суперфіцію. чотири два. Про передачу земельної ділянки з кадастровим номером шістдесят три двадцять двадцять п'ять шість тисяч дострокове безоплатне користування за договором суперфіцію. П'яте. Про затвердження експертного звіту позитивне щодо розгляду кошторисної частини проектної документації за робочим проектом капітальний ремонт аварійно-відновлювальної роботи нежитлової будівлі Пришибська сільська рада за адресою Харківська область, Ізюмський район, село Пришиб, вулиця Данилевського, будинок сімдесят А. Хто за те, щоб затвердити відкоригований порядок денний сімдесят восьмої сесії, прошу визначитись голосуванням.
Бабаков. Боровець. Гаврилюк за. Галушка.
За.
Єршов. За. Іващенко. Кулик. Андрій Володимирович. Лежебоков.
За.
Лещенко.
За.
Лісковський. Малюта.
За.
Миланко. Пашков. Романовська. За. чотирнадцять за.
Відкоригований порядок денний сімдесят восьмої сесії затверджується. Пропонується <clears throat> регламент роботи сесії. Для доповіді надається до десяти хвилин, співдоповіді до п'яти хвилин, заключного слова до п'яти хвилин, для виступів з інформацією до трьох хвилин. Час обговорення по кожному питанню до трьох хвилин. При розгляді питань доповідач, не виступаючи, може брати участь в обговоренні одного питання не більше двох разів. Пропонується провести сесію без перерви. У кого будуть пропозиції щодо регламенту ведення сесії? Прошу визначитись голосуванням.
Бабаков. Боровець.
За.
Гаврилюк за. Галушка.
За.
Єршов. За. Іващенко. Кулик. Лежебоков. Лещенко. Лісковський. Малюта.
За.
Миланко. Пашков. Романовська.
За. Переходимо до розгляду порядку денного сімдесят восьмої сесії. Перше. Про внесення змін до переліку розпорядників та одержувачів бюджетних коштів, що фінансуються у дві тисячі двадцять п'ятому році із селищного бюджету Донецької селищної ради Ізюмського району Харківської області. Слово для доповіді надається Петченку Тимофію Олександровичу, начальнику фінансового відділу.
Добрий день, шановні депутати. На минулій сесії було виділено кошти О С Б Б Яна на ремонт покрівлі, і є необхідність додати їх як одержувача коштів, які фінансуються з місцевого бюджету у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тобто проект рішення додати О С Б Б Яна в розділ одержувача бюджетних коштів, які фінансуються з бюджету Донецької селищної ради. Дякую.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення, прошу визначитись голосуванням.
Бабаков.
За.
Буравель. Гаврилюк за. Галушка.
За.
Єршов за. Іващенко. Кулик. Лежебоков.
За.
Лещенко.
За.
Лісковський. Малюта. Меланко. Пашков. Романовська.
За. Затверджується. Про внесення змін до комплексної програми розвитку освітянської галузі Донецької селищної територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Слово надається начальнику відділу освіти Шелесту Наталії Василівні.
Шановні депутати, ми просимо внести зміни до комплексної програми розвитку освітянської галузі з урахуванням змін та доповнень, затверджених рішенням селищної ради від двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, та викласти програму та додатки до неї у новій редакції. Визнати координатором виконання даного рішення відділ освіти Донецької селищної ради, контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення, прошу визначитись голосуванням.
Бабаков.
За.
Буравель. Гаврилюк за. Галушка.
За.
Єршов за. Іващенко. Кулик. Лежебоков.
За.
Лещенко. Лісковський. Малюта. Меланко. Пашков. Романовська.
За.
За.
Затверджується.
Кулик пише в чаті, що він за, але не озвучив.
Ага, угу.
Про внесення змін до рішення тридцять чотири вісімдесят п'ять від двадцять восьмого серпня двадцять п'ятого року Донецької селищної ради про надання дозволу на розроблення документації землеустрою ТОВ «Агросет». Слово надається Гермашеву Данілу Віталійовичу, виконуючому обов'язки начальника відділу землеустрою.
Ми вносимо зміни в рішення номер тридцять чотири вісімдесят п'ять вісім від двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року з метою виправлення технічної помилки, а саме до рішення додаємо додаток переліку земельних ділянок, на які надається дозвіл на розробку технічної документації ТОВ «Агросет». Тому прошу підтримати.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення, прошу визначитись голосуванням.
Бабаков.
За.
Буравель. Гаврилюк за. Галушка.
За.
Єршов за. Іващенко. Кулик. Лежебоков. Лещенко. Лісковський. Малюта. Меланко. Пашков. Романовська.
За. Про передачу
Оксана Вікторовна Ліщенко тоже за. Вы пропускаете Лещенко.
Я вибачаюсь, називала, можливо.
Про передачу земельної ділянки е, з кадастровим номером строкове безоплатне користування за договором е, суперфіцію. Це земельна ділянка знаходиться за адресою селище Андріївка, вулиця Українська, будинок сім. Слово надається Гермашеву Данілу Віталійовичу.
Е, Ми розглянули лист начальника відділу освіти Донецької селищної ради Тетяни Шелест про е, передачу строкове безплатне ко- бе- безоплатне користування земельної ділянки на час проведення будівельних робіт Департаменту капітального будівництва Харківської обласної державної адміністрації, який визначений замовником будівництва за проектом нове будівництво захисної споруди цивільного захисту на території Андріївського закладу дошкільної освіти ясла садок Донецької селищної ради Ізюмського району Харківської області за вказаною адресою, а також згідно рішення Донецької селищної ради від нуль восьмого липня двадцять п'ятого року номер тридцять три вісімдесят сім вісім та листа директора департаменту капітального будівництва обласної державної військової адміністрації Ігоря Лялюка номер нуль один тринадцять сімнадцять двадцять сім від п'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року. Е, Раніше ми е, надавали е, свою згоду на проведення будівельних робіт, зараз передаємо їм е, земельні ділянки під будівництво на час проведення цих будівельних робіт.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення, прошу визначитись голосуванням.
Бабаков, Буравей, Гаврилюк за, Галушка, Єршов за, Іващенко.
За. Бабаков за.
Добре. Кулик, Лежебоков, Лещенко, Лісковський, Малюта, Меланко, Пашков, Романовська.
За. За.
чотирнадцять за.
Про передачу земельної ділянки з кадастровим номером строкове безоплатне користування за договором суперфіцію. Ділянка знаходиться в селищі Донець, вулиця Спортивна, будинок п'ять А. Слово для доповіді надається Гермашеву Данілу Віталійовичу.
Е, Також були розглянуті аналогічні листи від начальника відділу освіти Донецької селищної ради Тетяни Шелест. Також відповідно до е, рішення Донецької селищної ради від восьмого липня двадцять п'ятого року номер тридцять три вісімдесят вісім та листа директора департаменту капітального будівництва обласної державної військової адміністрації Ігоря Лялюка, е, тільки по е, закладу дошкільної освіти номер два, це реконструкція підвального приміщення з влаштуванням укриття та сходів будівлі. От тому прошу підтримати.
Прошу, визна... прошу затвердити проект рішення та визначитись голосуванням.
Бабаков, Буравей, Гаврилюк за, Галушка, Єршов, за, Іващенко, Кулик, Лежебоков, Лещенко, Лісковський,
За. За.
За.
Малюта, Меланко, Пашков, Романовська.
За.
За.
Про затвердження експертного звіту позитивне щодо розгляду кошторисної частини проєктної документації за робочим проєктом капітальний ремонт аварійно-відновлювальної роботи нежитлової будівлі Пришибська сільська рада за адресою Харківська область, Ізюмський район, село Пришиб, вулиця Данилевського, будинок сімдесят А. Слово для доповіді надається Дяченку Андрію Володимировичу, першому заступнику селищного голови.
Це суто технічне питання, тобто розроблений проєкт, е, отримано позитив, позитивний експертний звіт на аварійно-відновлювальні роботи е, Старостинського округу. Тому прошу підтримати голосуванням <clears throat> затвердження кошторисної, е, кошторисної документації по цьому проєкту.
Хто за те, щоб затвердити проєкт рішення, прошу визначитись голосуванням.
Бабаков.
За.
Муравей. Гаврилюк за. Галушка.
За.
Ершов за. Іващенко. Кулик. Лежебоков. Лещенко. Лісковський.
За.
Малюта. Меланко. Пашков. Романовська.
За.
Шановні присутні, усі питання порядку денного розглянуто, порядок денний вичерпано. Чи будуть у когось якісь пропозиції, зауваження по порядку ведення, по розгляду питань? Сесія,
Ні. Дякую.
Ага. Сесія оголошено закритою. Дякую за участь.